Привіт, друзі! Якщо ви плануєте залишитись у Польщі надовго, то є новинка – карта CUKR. Вона дозволяє вам жити і працювати у Польщі цілих три роки, без жодних додаткових дозволів. Але чи варто переходити з PESEL UKR на карту CUKR? Розберемося. Що таке карта CUKR? Це документ, який дає вам можливість три роки легального перебування і роботи без дозволів, не маючи при собі цілого мішка документів. Від PESEL UKR відрізняється тим, що цей статус діє довше – три роки, а не до вересня двадцять п'ятого року. Щоб отримати карту CUKR, треба мати PESEL UKR на момент четвертого березня двадцять четвертого року, мати безперервний статус PESEL UKR протягом триста шістдесяти п'яти днів і подати заявку через польські органи. Нічого складного. Чи варто змінювати PESEL UKR на карту CUKR? Якщо ви точно плануєте залишатись у Польщі надовго і хочете працювати без проблем, так, варто. Вона надає вам більше стабільності. Але якщо ваш PESEL UKR ще діє до двадцять п'ятого року і ви не збираєтеся залишатися тут навічно, можна ще не поспішати. Підсумок: якщо Польща – ваш другий дім на найближчі роки, то карта CUKR – це ваш шанс не хвилюватися стосовно статусу. А для того, щоб швидко та легко легалізуватися у Польщі, залишайте заявку під відео та отримуйте безкоштовну консультацію. Знайдемо найкращий варіант саме в вашій ситуації. А поки ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.